З вами Лінивий Ніцшеброд. І ми продовжуємо проходити Titan Souls. Я, в принципі, почав гру з того самого місця, де і закінчив минулого разу. Як хоч забув звернути вашу увагу, в принципі, тут, як бачите, є таке сердечко, квадратик такий. Значить, над цією, я не знаю, гробницею чи щось таке. В принципі, бачу далі якусь незрозумілу фіговину, схожу на... Не знаю, на що це навіть схоже, якийсь круг в квадраті, скріплений цепями якимось, чи щось таке. Далі у нас ідуть... Ну, це великан той, який був... Який був у трейлері гри, хто бачив, знає. І тут щось схоже на якусь черепаху, чи щось таке. Ну, коротше, ладно, чи на якогось інопланетянина. Приступимо, значить, йдемо далі сюди. Ай. Я путаю кнопочку часто. Замість C нажимаю Z. І стою як тупор на місці. Значить, ось наш бос. По ідеї, все-таки це незрозуміла фіговина, що з нею робити. Ну, ладно, стріляй. Ай-яй-яй! Ах ти ж зараза. В принципі, отак от і закінчився бій. Я встигнув тільки один раз ударити і більше нічого. Ну нічого. Декілька разів поумираю, я думаю, я зможу його вбити. Такий незамисловатий бос. Треба просто, так розумію, вдарити його в той момент, коли він якраз буде крутитися. Ну, давайте. Ай-яй-яй, вона через нього не йде. Не зажав мене? Скотина. Значить так, в угол не можна бігти. Якось загнати в якийсь кут. Гребана стріла, її поки ще... Як він знає, що я туди піду? По якій логіці він рухається? Нічого. Та блін!
Shit. Як ти задовбав мене. На тобі. Та блін, та ти твою мать! Це тільки другий бос. Що ж буде з іншими босами? Що з ними робити, блін? Бляха, та він мене зажимає постійно. Ха! Як дрища. Ну, отак от ми завалили боса. В принципі, один вистріл потрібен, навіть попередній був небезпечнішим. Забрали, так розумію, його душу, чи що. І он відкрився ход. Я дивлюсь, ух ти, він може мене братись навіть штовхнути. Мені тебе жалко, чувак. Ну, ти мене декілька разів вбив, так що вибачай. Так, і ми з вами вбили цього боса і йдемо до наступного. Я так розумію, у нас вибору немає, в цій грі немає таких босів між локаціями. Тому ми йдемо зразу до слідуючого інопланетянина, чи що там таке. І що це буде? Це мозок. Знову з водою? Ні, це льод. Це льод. Так, туди не можна. Тут є якісь вогняні штучки. Не розумію, на що вони потрібні. Скоріше за все, мене зараз уб'ють. Ну, просто... А! Та чорт! Як ти так швидко умудряєшся? Якщо його заманювати сюди? А! Він ще пригать вміє, нічого собі. А! А що моє завдання? Яке моє завдання? Ай-яй-яй! Ай-яй-яй. По якій логіці воно запускається? Я його маю ганяти від звідти до звідти? Чи що? Я ось, іди сюди. А-ла-ла.
Ну, і що далі? Я щось нічого не розумію, що тут нам треба. Окей. Ще забігати можна? Я думаю, що це нічого не дасть. Це реально. А! Добре, от він стає на це, я не стою. До сраки те, що я стою. Та що мені робити з ним? Та йди ти нафіг! Ай-яй-яй! А! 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 А так от, куди йти? Козлячий ти. Та ти постойте на місці. А! Та давай, пригай уже, раді Бога. Пішов з вами. Горить твою мать. Я не розумію логіки, що мені треба зробити? Що мені стріляти треба? Ну це льод, що? А, стоп! У мене є догадка. А, чорт! Поки я догадку придумав, так. Так, приступимо далі. Що значить окей? А, так розумію, мені потрібно направити стрілу в вогонь, і тоді, можливо, щось зміниться. Так? Значить, звідти стрілять це тупо. Звідти стрілять це тупо. Це тупо звідти стріляти, я поняв. Давай якось так, щоб ти задів. Во! Піпець тобі. О, ти пригать вмієш тепер? Да? Ну мені насрать. Я тебе приб'ю все одно. А! Та гребана стріла, та швидше ти! Як він може у повітрі? Мені другий раз треба те саме повторити, чи що? Та було файно, я зрозумів зато логіку цього боса. Це добре. Це вже радує. Тепер другий раз повторимо те саме. Повторили. У, круто. Так. Блін, я тільки почав. Ви знаєте, бос чимось нагадує ту желейку ту саму. Ну, тобто, ідея не настільки оригінальна, як була. Блін. Ти чо, прикалуєшся, чи що? Та пошов ти нафіг. А-ха-ха! Я й не знав, що можна згоріти. Навпроти нього стати, коли він так. А! <laughs> Ні! А, я зрозумів, як він мене вбиває. Він слиз якийсь виділяє. Давайте постоїмо, подумаємо. Це притаманно людям, які не вміють тактично думати, да, це про мене. А, йоп! Та довбаний ти мозок. Мене починає це вже дратувати. Як? Як цей мозок можна побороти? За допомогою полум'я, ви скажете, добре. А як мені стати так, щоб він став і я ще встиг вистрілити в нього? Тут навіть не в реакції справа. Справа в тому, що не зрозуміло, як його заманити туди, щоб він там став і я встиг ще вистрілити. Мені ж то потрібно стати напроти цієї штучки. Оце я тупор. Я тупор. Ну що можна сказати? Ну, я півгодини бігав від цього грьобаного мозку, щоб зрозуміти, що насправді просто треба було вистрелити в то, коли він впав. Ну, блін. Ладно, самокритика це, ясне діло, добре. Ну, ми винесли мозок старенької бабці, яка задовбує. Бабці, знаєте, з такою повозочкою якоюсь, яка там задовбує всіх. А, синок, уступи місце. Хребана бабка. На тобі. Що ти? О, поняла? Отак от. Так, тут що? Тут далі нічого, да? Може це якийсь... Навіщо тоді ці стіни? Це просто показує, що це заперта кімната. Ладно, неважно. Зараз підійдемо до кола. Бачите, три квадратика вже засвічено і залишається останній бос. Це буде четвертий бос по рахунку. Чому ти не крутишся, я не розумію? А, я не ту клавішу нажав. Так, все, значить. Нинішній летсплей закінчено. Це другий мій летсплей. Надіюсь, вам сподобалось. Хоча я транжу всяку фігню, але в принципі гру ми з вами проходимо, тому транжу по темі. До нових зустрічей. Третій плейс буде в ближньому часі. Всім па-па.